Усім привіт! З вами я, Роман Майнкрафт, і сьогодні граємо ми на сервері Hypixel знов. Ну, як знов? Перший раз. <laughs> Блін, на що я це зробив? Коротше, сьогодні граємо в Майнкрафт на сервері Hypixel вперше, тому поставте лайк. І це, звісно, відео з вебкою, тому ставте лайк і підписуйтесь на канал. Чекайте. Так, д- і для початку давайте, дивіться. З- е, збираємо ресурси, тепер йдемо. Купуємо собі оце от меч. Ну, Софія, тихо будь. Тут біля мене Софія сидить, до речі, підписуйтесь на неї теж. Вона зараз тут грає свою гру на телефоні. Не забувайте підписуйтесь на к- неї. В неї просто тільки шістнадцять, в мене вже сто шістдесят вісім. Давайте діаманти беремо і йдемо їх швидко складемо. Блін. Тут якось трохи рука, так, знаєте, незручно грати, але нічого. Я вже в попередній грі там виграв. Я там всім ліжка так поламав, типу, дивіться, так прийшов нишком, забудувався. Ну, коротше, зламав блоки, їх назад поставив, а потім е, став на shift і почав ламати ліжко. Поки ніхто не бачив. Я так всім ліжка поламав. Тому в цій серії я постараюсь знов так зробити. <gasps> Опа, що я тут побачив? Ха-ха-ха. <laughs> А я знаю, що ми за ті гру- е, золото можемо купити. Є така палиця. Во вона. І за допомогою неї ми можемо. Вона, дивіться, на відкидання один. Тобто вона, коли ви її- нею б'єте, відкидає. Тому я знаю таку конструкцію, типу, отак робите таку штуку, отут робите такий загін, тут отака от, ну знаєте, як би сказати, кімната така без дверей. А тут, а, коли ви, типу, йде якийсь напар, ну, е, злодій, то ви так його фу, і все, і він відкидається і падає. Тому я би був не проти таку зробити. Чекайте. О, є. Все, мікрофон поправлю. І йдемо. Перше моє відео е, по тут, е, Java версії Майнкрафту, вона була на сервері CubeCraft. У мене він, до речі, є, але я не хочу виходити звідси. Х- е, Після цієї гри я вам обов'язково покажу.
Так, давайте попробуємо зламати зелених. Чом би й ні. Я не впевнений, що в мене вийде так зробити, тому що, знаєте, оті от е, мої інші командки, вони, коротше, мені в чаті написали щось таке. Мені якось попало з е, українцями грати. Там в діамантовій броні, чел, капець! А, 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 а. Там в діамантовій бро- броні чел був, ви на приколі. Це прикол був, ну і блін. Там в діамантовій броні чел був, ну це прикол один якийсь. Як я мав з ним битися? Ну добре, міг попробувати, але ж це реально, я ж нубик. Е, Для безпеки купимо ще кулю. І конструкція моя до сих пір має працювати, тому я купую собі блоків, е, купую палицю і ще трохи блоків можу купити. Є, ще на е, скільки там? Все, настільки вистачить. І погнали воювати. Блін, непогано було б собі хоча б кольчужну броню купити. А то з такою я вообще нуб. То я і так нуб. Ха. Давайте. Чекаємо. Доки зламаю це, мені має вистачити. Є. Блін, нащо я ще собі меч купив? Треба його скласти. Викину. Він не хоче від мене йти меч. Коротше, давайте купуємо собі кольчужну броню. Складемо все-таки меч в скриню. Все. Все, тепер у нас хоча б якась броня є. Я думаю, тепер. Ха-ха. А я, ми, я, ми можемо, знаєте, що зробити? У мене є одна ідея, але вона не знаю, чи спрацює. Але в будь-якому разі нам треба це зробити. У нас хоча б ліжко є? Так, є. Давайте в нього запулюємо пулю. Ха-ха-ха. Ой, капець. Йо-моє, а я не знав, що в них там така ж груба дорога. Добре. Доведеться ще купити. А може там речі назбиралися і на звичайну кулю. Ну, не на навіть на оту от залізну броню, може навіть на алма... Хоча алмазна за, за емеральди. Що я вам таке наплів? О, нам гостроту прокачали, прикольно.
Так. І ні, саме залізо. Іц відстій. А чого ніхто до емеральдів не будується? У мене питання є. Треба ж, обов'язково туди будуватись. Тому і в нас всі нуби без діамантової бронею. Давайте будуємось до діамантів. Поки я будуюся, ви можете поставити лайк і підписатись на канал. Блін, чуть не впав, прикиньте. Так. Мене взагалі якось нормально чути. Так. Мік... Та блін, мікрофон постійно біля рота, треба його якось отак от є. Давайте, погнали далі. І є. Все, давайте тепер. Ой! Я її не побачив. Блін, міг її цією палицею по башці отак дати, і вона пішла. Ви дивіться, там в зелених була трьохблокна. Ну нічого, в будь-якому разі мені шістнадцять блоків повинно вистачити. Ой. Все, зараз пішли. Отак, купуємо собі ще один меч такий. Ще на одну вистачає. Є. Все, і зараз їй по башці буду давати. Вона там, походу, АФК біля моєї, біля моєї цієї дороги. Нарешті ми біля емеральдів. І можемо хоча б одненький забрати. <gasps> Точно знаю, можна купити монстрове яйце за один емеральд. Зараз головне не впасти. Все, погнали. Можна купити оце от яйце мостове. Воно якраз за один смарагд. І його можна кинути і... Давайте підберемо ресурси і погнали купляти яйце. Так, де воно? Аво. Тепер в нас є плюс один хід до чиєїсь бази. От, наприклад, можна... <gasps> Там ось жовтий, прикиньте, хоче, хоче зламати зелених. Я йому йду допоможу. <gasps> Добре, хоча б дорожку мені зробив. Ні, я не зробив дорожку. Погано. Так, купуємо, значить, оце. Все, два рази клікну ще і все. <gasps> Паска спрацювала, нам ліжко хочу зламати. Блін, а де він? Де той чел? Де той чел? Де той чел, що нам ліжко хотів зламати? Зараз нам ліжко зламають. Чекайте.
А ну. Зараз нам ліжко, походу, зламають. Блін, треба собі кайло купити. Чи нам не ламають ліжко? Блін, зелених треба ще вбити і все. А я пропоную підфармити ще трохи на меч. Ну, тобто на броню залізну, бо вона, бо залі- залізна броня зберігається. А от е, меч ні. Меч, наприклад, я можу викинути, бачите? А от броню не можу, бачите? Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. А що робити? Можна побігати, щоб мене не переслали A F K кімнату. A F K кімната — це там, де коли ти дуже довго стоїш A F K, то ти там, коротше, вмираєш. Ну, перетворюєшся в ту кімнату і там або тобі треба вийти зі сервера в лобі, або. Або не знаю. Я потужний тепер. Блін, там. Оце реально потужний чел. Так нечесно, в нього залізний меч. Якби. Ох, це капець, який я нуб. Так, броня зберіглась, зберіглась. Дивіться, я не можу викинути її. З- Навіть шкіряни, шкіряну не можу викинути, дивіться. Не можу викинути. Бачите? Дивіться. Мені найбільше подобається бути без шапки. Дивіться, я без чоботів. Постійно їх знімаю. О, а ні, не нафармилась. Мені не. О, там що, хтось забудовує ще? А йду, я йду, поки поб'юся. Ну, п- принаймні попробую побитись. Бо я знаю, що я нуб, але я ж не зможу і так побитись. <gasps> Фух. Блін. Я, знаєте, в чому моя проблема? Якби я постійно попадав, то я би переміг то. А моя проблема в тому, що я дуже рідко попадаю. Тому треба битися зі слабшим. Ну, для тренування треба битися зі слабшим, а далі потім сильнішими, сильнішими. Чекаємо. Отут має бути супер броня. Є, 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 є.
Купуємо цей, купуємо це. Купуємо собі е, трохи вогняної кулі, купуємо стро... знов трохи блоків. Тепер йдемо і попробуємо когось зламати. Стоп! А мені ж кайло то потрібне. Може, хтось взагалі в обсидіані буде. Зелений ще один чел, і це, походу, той з діамантовою бронею. Якщо реально так, то мені капець не повезло. Так, купуємо собі, прокачуємо інструменти. Тепер купуємо трохи собі знов блоків. Я знаю лайфхак, як можна зламати ліжко, але, ну, він, він дуже довгий. Ну, типу, його складно здійснити. Сигнальна пастка, нам хтось. А, маленький зелений. Зараз його жовтий вб'є. Ви на приколі, я нічого не робив, ми вже перемогли. Що за фігня? Що за фігня? А? А, скажи, що за фігня? Що за фігня? Що за фігня? Що за фігня? Я нічого не робив. Це фігня, реально. Наше мені ці досягнення? Ох, мені подобається, що я переміг. Я би хотів отак от якусь е, команду заклікати, просто заклікати. Я б її вбив. Давайте викинемо це. Ну нащо воно нам? Мені не потрібно. Нащо я до, до лобі? М-м. Знов давайте заходимо. Чекайте, а давайте попробуємо в соло зіграти. А хоча в соло, ну, в соло я на easy помру, а тут хоча б у мене якісь шанси є. Так, чекай. О, така сама мапа. Там емеральди. Я хочу бути. Е... О, я ненавижу цю мапу. Мене тут постійно вбивають. Я хочу бути. Хочу. Не знаю, що я хочу. Я будь-що хочу. Але не на такій мапі, бо така мапа повна халепа. Так, чекаємо. А, хоча не чекаємо за дві секунди. Купуємо собі купу блоків. Ліжко не моє, давайте його навіть зламаємо. І погнали до когось будуватись. Давайте. Давайте попробуємо до якоїсь команди побудуватись.
Я, я в- н- впевнений, що мені цього не вийде зламати, але я принаймні спробую. Чекайте, тут екран брудний. Є. А, чел, ти будуйся. Ну, а на, я тобі трохи блоків навіть скину. А, не скину. Ого, він класно вміє будуватись. Все, чел, чел. Давайте будуємось. Давайте побудуємось кудись. Далі. Я забув, що я з вебкою знімаюсь, правда? Ха. Давайте. Нам ліжко зламали. От що це за фішка? Постійно, як я колись хочу, ко- хочу ліжко зламати, то м, ламають нам. Коли я ніколи не хочу зламати ліжко, то нам ніколи не ламають. Ну що це за. З- Давай, вбивай мене! Все, я знаю, знаю, що, знаю, що я померу. Коли я вм... <laughs> Блін, ну що за фігня? Коли я ліжко хочу зламати, це так від... це так е, сервер знає, що я хочу зробити. Чи то що? Давайте будемо всіх цього разу валити. Будемо всіх валити цього разу. Чи не так? Ставте лайк, що якщо хочете, щоб я переміг. О, на цій мапі я якраз переміг. Тому на цій мапі буд... я хочу постійно грати. Мені цікаво, які тут команди можна в bedwars написати так. Шукаємо команди. Тут є всякі команди. Два фа. Все. Не маю доступу до цієї команди. Я просто не проф в командах. Блін, купуємо за ці гроші ще. Оце от. А ти, чел, що? От якби він так забудовував і мене не бачив, то було б це. О, та як завжди, в нас отам от зелень є. Давайте погнали. До діамантів. Блін, супер швидким способом не вдалося. А чекайте, який в мене пінг взагалі? Нормальний, пінг двадцять. Стоп. В когось тільки дев'ятий пінг, вже десятий. Ого, який в нього великий пінг. Одинадцятий пінг. А в нас двадцятий. Ну, то капець. То, що одинадцятий пінг, в нього взагалі там все супер, не лагає. Хоча й в мене не лагає.
Мікрофон може ближче підсуну. Так краще чути. <laughs> О, до речі, тридцять заліза вже є. І я би не проти був собі купити меч та, й... та блоки. Берем блоки. Так. Погнали. Е, так. Де воно? Я пам'ятаю, тут якесь листя було, і ось воно. Ай! Боляче. Блін, якби в мене було більше хп, то я би виграв її. А так? Ну, що вдієш? Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім удачі. Всім дякую за перегляд, всім па.